Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У вересні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
З 8 березня вітаю, від усієї душі бажаю ніжності, тепла і ласки, яскравого життя, як у казці.
Початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає.
Спасибі вам уклін і шана, і наші щирі побажання любові, спокою і миру на нашій милій Україні.